Дорогі українці, за декілька хвилин настане новий рік. Традиційно у цей вечір всі збираються за столом усією родиною, кличуть гостей, дивляться новорічне привітання президента. А президенти, вони спочатку трішки жаліються, потім трішки більше виправдовуються, але загалом хваляться про те, що було зроблено. Але цей рік, він особливий. Рік тридцятиріччя нашої незалежності. І тому цьогоріч буде інакше. Ну, хвалитися я теж буду, але трішки пізніше. Застілля ніхто не відміняє, ну, без цього у нас в Україні ніяк. Але головне, я буду говорити не про те, що було зроблено, а про тих, хто це зробив. І не тільки цього року, а хто весь час незалежності будує і творить Україну. Наші люди, звичайні громадяни, хоча ні, наші надзвичайні люди і громадяни України. Вас побачать всі. Нарешті Україна познайомилась між собою. І нарешті я можу особисто сказати всім вам, кожному, кожній, дякую. Новий рік – свято, коли уся родина за одним столом, а сьогодні уся країна за одним столом. Ми прожили цей рік разом і проводимо його разом. І цей рік був, він був різним. І були речі, які хотілося б забути. Але були й ті, що у колі рідних та близьких хочеться пригадати. Лякали всередині країни, лякали ззовні, але будь-яка армія по той бік кордону нас не лякає, бо неабияка армія по наш бік кордону нас захищає. Я радий, що сьогодні вони мають найбільший бюджет в історії України. І так було, до речі, і минулого року, і позаминулого року, так буде завжди. Але для мене це не перемога, а, а це норма. Так було просто тому, що так має бути. Це не просто про грошове забезпечення, а про гідне ставлення. Не про матеріальні, а про людські цінності. Бо гріш – ціна життю держави, яка не захищає тих, хто захищає її ціною життя. Ракети будуємо самі.
Але головне, ми будуємо справедливість спільно з повагою. І ми не забули своїх ветеранів. І у наступному році вони забудуть слова «квартирна черга». В гості до нас з холодцем і з пляшкою, а не зі зброєю і без стуку. І щоб друзі, і щоб вони були справжні, які готові битися за тебе, не у Твіттері, а поруч. І щоб родичі приїжджали. І щоб приїжджали частіше. З Донбасу, з Криму. Але не в гості, а до себе повертались додому. Адже всі ми одна сім'я, і Донбас, і Крим. И как только мы уберем линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте. І буде так, як має бути в Україні, як у пісні. Одна калина за вікном, одна родина за столом і Україна. Бо в нас іншої нема. Усього цього я хочу вам всім, дорогі українці, побажати. А ми для цього все зробимо. З Новим роком, дорогі українці! Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З Новим роком!